Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Всі обговорюють заяви Трампа, бо здається, що кожного дня ми чуємо щось цікавіше для України. Тут він знову повторив, що російська економіка близька до краху. На його думку, влада Росії не хоче закінчувати війну, і тому він зустрінеться із Володимиром Зеленським в п'ятницю, аби, можливо, передати Україні нову зброю. А Трамп поговорить із Зеленським. На вашу думку, чи може він сказати: ну все, ось тримайте вам томагавки і добивайте економіку Росії? От чого особисто ви очікуєте від цієї зустрічі?
Ну і такого рішення точно не очікую. А тим паче Трамп вчора чітко сказав і дав зрозуміти, що ну так, у нас багато тамагавків, ну це ж не означає, що я буду роздавати всім їх і Аргентині в тому числі. Мова йде зараз про збільшення витрат Європейського Союзу на придбання американської зброї для України, але не про томагавки мова. Тому що томагавки – це швидше така публічна, ну, не перепалка, а розмова із Росією про те, що, ну дивіться, в мене є томагавки, <clears throat> я можу їх дати, можу їх не дати. Росія сказала, окей, ми вже їх боїмося, що далі? Давайте далі будемо сідати за стіл переговорів, але ви тисніть на Україну, щоб вона все-таки погоджувалася на наші умови. І томагавками економіку Росії добити неможливо. Ми це також мусимо розуміти. Більший ефект справляють на сьогоднішній день українські дрони, які прилітають по НПЗ. Бо це і зменшує експортні можливості Росії, наприклад, тим самим морським шляхом. Це створює дефіцит на Росії палива, це змушує Путіна вибачатися перед Алієвим, так само, як це змусила зробити і політика Трампа в Європі, яку він примушує відмовитися від російського газу. Оце працює. І про це також буде йти мова на зустрічі між Зеленським та Трампом. І це розуміють і в Америці, і в Україні. Але Трамп, ну, на превеликий жаль, ми знаємо, що він не схильний до ухвалення рішень про санкційний тиск на Росію. І зараз цим погрожує Путіну, щоб той зупинився. І хоче досягти хоч якогось, хоч хиткого, як то, наприклад, на Близькому Сході, але все ж таки перемир'я. Зупинити просто бойові дії. Продати це як перемогу, як досягнення чогось такого вагомого. Але такий результат, звісно, не зніме загрозу подальшої ескалації російсько-української війні. Можуть бути домовленості про те, щоб там до 28-го року ця війна була призупинена. Такі домовленості досягнуті будуть, звісно, в першу чергу не з Москвою, а з Пекіном. Бо наприкінці цього місяця, 31 жовтня, Трамп вже зустрінеться із Сі. Є підтвердження з американської сторони, Китай поки що мовчить. Сі не дуже хоче летіти до Південної Кореї, але я думаю, що вимушений буде це зробити. Тому зараз так це все виглядає. Російсько-українська війна у непростому діалозі Вашингтона із Пекіном займає чільне місце, ключове навіть, провідне. До певної міри стабілізація на Близькому Сході навіть підірвала інтереси Китаю в цьому регіоні. Так само підірве інтереси Китаю і зупинка бойових дій Москви проти України, чого Китай дуже не хоче. Путін це розуміє, тому користається таким шансом, він отримує від Китаю допомогу все більше і більше. Зараз ми знаємо, що експорт військового обладнання з Китаю до Росії збільшився. Всі все розуміють, усім непросто з цим. Європа розуміє, що їм також швидкого завершення війни зараз на даному етапі не потрібно. Їм треба запустити на повну катушку оборонний комплекс, треба призвати до війська більше людей, Німеччина це робить. Вони готуються, вони справді активно готуються, тому всі в такій, знаєте, вичікувальній позиції. Я не виключаю, що після розмови Зеленського і Трампа, як кажуть, що можливо буде навіть телефонний дзвінок Трампа до Путіна, ми отримаємо повідомлення про відновлення переговорів, які будуть проходити точно не в Мінську, бо це я виключаю, Лукашенко скільки завгодно може розповідати, а швидше за все знову відновляться в Стамбулі. Ми побачимо повідомлення про перший раунд, другий раунд, який закінчається знову нічим, відновлений раунд, я маю на увазі. Можливо, буде досягнуто якесь там перемир'я енергетичне, ну і так далі. Все це я не виключаю. Але поки що і однозначно стверджувати доволі складно, оскільки ситуація доволі динамічна. І враховуючи те, що гравців зараз більше в російсько-українській війні, але аніж просто двоє Росія та Україна, а це згадані мною Китай, США і Європа, то, звісно, всі зацікавлені сторони зараз відстоюють свій інтерес, і він не завжди збігається.
Ви зазначили, що можливе відновлення нових переговорів, будуть знову кілька раундів, але ж це знову ж таки затягування завершення війни.
Так.
Хоча Трамп наголошує, що треба зробити це якомога швидше, там Путін не погоджується, то виходить, що у Трампа взагалі немає стратегії, як завершити цю війну. Чи вже все-таки починає з'являтися ось це розуміння, куди йому рухатися?
Немає стратегії, я не бачу її. Єдине розумне запитання, яке він задав сам собі, поки що не дав відповіді, каже, я не можу зрозуміти Путіна, як так, коли економіка летить у прірву, а він обізнаний з цифрами, та й ми добре обізнані, він продовжує воювати. Тобто він, як на мене, поставив запитання вперше для себе, чому, попри такі шалені втрати, Путін воює. Це дуже добре, що він поставив навіть публічно таке запитання, оскільки він буде шукати відповідь на нього. І тут уже залежно від того, яку йому відповідь принесуть, що він для себе вирішить. Тому що ми вже чудово розуміємо ціль війни Путіна. Зараз вона заключається в тому, щоб продовжувати її для збереження влади. Його вже нічого не цікавить. Його не цікавить внутрішня ситуація в Росії, тим паче МВФ намалював йому дуже хороші перспективи на 26 рік, що економіка стабілізується, вона на дні і навіть буде відновлення ВВП на рівні 1% ріст. Ну, це прекрасно для Росії, хоч і мало, але прекрасно. Населення звикло жити впроголодь, буде жити ще рік, а потім десь трішки більше ми дамо їм хліба. І ніхто нічого не скаже.
Йому вдається активно шантажувати зараз Європу, а Сполучені Штати Америки в цій ситуації все-таки сподіваються, і Трамп про це говорить, що Віткофф, який зовсім не знає Росію, про щось домовиться із Москвою. Ну, вибачте, це виглядає якось трішки, ну, дивно. Тому про яку стратегію ми зараз можемо говорити? Стратегія в Трампа приблизно на наступні 3 роки. Я повторюся, щоб до 28-го року зупинити це, щоб воно не стріляло, не літало, а потім буде виходити і казати: дивіться ж, поки я був президентом, війни ж не було, і це дійсно так буде виглядати. І республіканці це продадуть, тому що вибори в них будуть. Війна на території США найближчими роками навряд чи пошириться. Хоча американцям доведеться долучатися до неї на територіях інших країн. Ну це ж очевидно. Так було і так буде, і так буде залишатися. Бо якщо, наприклад, активізуються військові провокації з боку Росії, Північної Кореї за участі Китаю, в країнах Північної Європи, на Польщу, ну то безумовно американцям треба буде долучатися до цього процесу. Він же сказав, що я фінам буду допомагати, коли він спілкувався із Стуббом. Обов'язково. Ну як так їм не допомагати? Питання лише чим? Да? Добрим словом, так як він зараз там розповідає кожного тижня, скільки загинуло українців і росіян. Ми самі знаємо добре. Але на даному етапі, ну, Трамп от для себе бачить таку перспективу коротка. Це не про стратегію, це про тактику, як зараз закінчити вбивство і продати це як велику перемогу.
В Кремлі постійно заявляють, що вони готові до переговорів, мовляв, це Україна та Європа від них відмовляються. А бачимо, що Дональд Трамп на це якось не зважає. Він про саме проведення цих переговорів нічого не говорить. Але знову ж таки, Україна висловлює свою позицію, що так, у нас є і делегація, і ми готові говорити, і давайте, і що це, мовляв, Російська Федерація не погоджується. І мені виявляється, що ми в такому глухому куті, тому що одна сторона звинувачує одну сторону, інша іншу, і Трамп нічого не може з цим діяти. От у вас є припущення, як можна зараз знову ж таки вирулити із цієї ситуації так, щоб справді ми дійшли до хоча б, знаєте, плану, як закінчувати цю війну?
Рецепт вкрай простий. <clears throat> Нам не потрібно зараз ні тамагавків, ніякої там далекобійної зброї. Нам потрібно фінансування для того, щоб виготовляти більше своїх дронів та ракет і не запитувати нікого, куди бити. Хоча ми, звісно, що консультуємося. Друзі, ну давайте не будемо малювати собі ілюзії, що удари по НПЗ – це було виключно нашою ініціативою. Ми спробували, комусь не сподобалося, але потім побачили, що воно працює. <clears throat> І зараз, коли Путін просив вибачення у Алієва для того, щоб все-таки повернути собі частку газового ринку в Європі, засвідчує про те, що це рішення дуже просте, як Путіна змусити вибачити, сісти за стіл переговорів. Це прецедент був фактично. Про це мало говорять, але це, ну, це архіважливо. Тобто Путіна можна загнати в глухий кут, і він буде скакати як щур, але все ж таки буде потім вибачатися. І <clears throat> він буде готовий сісти за стіл переговорів, підписувати якісь документи. Для цього просто треба Європі максимально Зупинити, я зараз, ну, звісно, не буду вже вдаватися в інфантилізм, максимально зупинити торгівлю з Європою, з Росією. Сьогодні торговий оборот Європи близько 100 мільярдів. Купується скраплений газ, купується нафта, купуються товари, надаються послуги і так далі. Це колосальні об'єми. В той час, як американці торгують менше. Тому тут, коли закиди, я вже говорив неодноразово на адресу Трампа йдуть по санкціях, ну, кажу, давайте подивимося собі під ніс. Та навіть, ну, вибачте, політики в Європі, чиновники в Європі, країн Балтії, воно говорять, припиніть торгувати з Росією. Але ж самі продовжують торгувати. Там парадоксальні речі. І це суттєво звузить можливості Путіна продовжувати війну. Тому що більшу половину снарядів він сьогодні закуповує і озброєння в Північній Кореї. За це треба платити. А коли Китай йому постачає товари для воєнторгу, за це треба платити. Не буде чим платити, Путіну не буде як воювати. І він піде на домовленості, він зупиниться 100%. Це чудово розуміють в Європі, чудово розуміють у США. Так, там є битва за енергетичний ринок між американцями і росіянами на території Європи. Європа це розуміє і цим зараз спекулює. Але ж Сікорський сказав, ну, дивіться, плани на 3 роки будемо ще воювати. У нас тут все розписано, не треба поспішати. І, звісно, хтось там читає цю тезу по-іншому, мовляв, це завдання для виробників зброї, що війна триватиме, давайте виготовляйте її, але, ну, направду, нам не вистачає цього рішення з боку Європи. Вкрай не вистачає. Якби воно було, ну, проблем би повітне було б набагато менше, і війна закінчилася б дуже швидко. Це дуже спрощений варіант, тому що тут, ще раз наголошу, є Китай, який не зацікавлений в зупинці війни, тому треба Європі працювати з Китаєм. Чому так швидко прилетів на всіх парах Ван Ї до Польщі, коли залетіли туди шахеди і було закрито кордон з Білоруссю? Бо це десятки, це сотні вагонів із крамом китайським, які їдуть до Європи на десятки, сотні мільярдів євро. Їм вкрай важливо це, їм важливий експорт. Ну так регулюйте це. Ну, Європа не поспішає. Вони проводять послідовну виховну роботу зі своїм населенням, своїми громадянами, щоб ті зрозуміли, врешті-решт, що війна невідворотна, якщо ми до неї не будемо готуватися. І от зараз там баталії в Бундестазі, які йдуть стосовно призову для збільшення німецької армії, в інших країнах вони яскравим свідченням тому і є. От Європа розтягує цей час, вона не поспішає, але ми маємо тиснути, однозначно. Тиск, тиск і ще раз тиск. Розмови про це мають лунати голосніше.
Пане Валерію, щиро дякую вам за вашу думку, за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. Нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога», був з нами щойно на зв'язку.